Зараз я перейду вже на свою камеру. А в даному випадку я використовую Canon п'ять D Mark чотири. Ті, хто дивився наші раніші трансляції, ті знають, що ми сповідуємо релігію Canon. <laughs> Можна це так назвати. Отож, маленьк, ну, я вам коротко розкажу про взагалі зображення, про кнопки і де тут що в мене розміщено. Так? А тут внизу, то що ви бачите, допустимо, тридцята, так, одна тридцята, це йде витримка. Тут діафрагма, це йде експонометр. Тут ай ес о. А тепер по чуть, по чуть я буду розказувати, що на що впливає. Експонометр в режимі М, зараз я в режимі М, це наш найкращий друг для того, щоб ми зробили максимально правильні кадри з правильним освітленням. Коли значення експонометра на центрі, це означає, що кадр правильно проекспонований, тобто кадр вийде так, як, скажімо, бачить його в реальному житті кожна людина. За рахунок, у нас є два колеска, допустимо, це колеско, воно відповідає в нас за діафрагму. Є верхнє колеско, воно відповідає в нас за витримку. На прикладі, допустимо, різних творчих рішень я вам зараз покажу, що можна робити. Наприклад, в даному випадку я вибрав, от у нас є тут такий модель, <laughs> шарик, та, допустимо, з фотоапаратом. Мені, наприклад, цікаво зараз максимально розмити задній план. Тобто, що я буду робити? Я беру, кручу колеско там, де в нас діафрагма, відкриваю її максимально зараз до один чотири. В даному випадку у нас об'єктив тридцять п'ять один чотири, це його максимальна діафрагма, коли може відкритися. Що ми побачили? Що у нас дуже сильно просвічений кадр. І на експонометрі навіть немає позначки. Я по чуть-чуть починаю крутити друге колеско, яке відповідає у нас за витримку. І в нас поступово е, міняється яскравість зображення. Якщо ви бачите, тут внизу якраз є позначка, от, вона якраз і показує, е, чи правильно проекспонована картинка, чи ні. То в даному випадку я опустив, допустимо, значення витримки, так, і в, в, в нас в даному випадку в, повністю відкрита діафрагма, що дає нам максимальну розмивку. Так? Наприклад, я зроблю кадр зараз після цього. От. І якщо бачите, в даному випадку у нас іде чіткий об'єкт основний, а ззаді повністю, повністю все просвічено. Так. Або ж навпаки, я хочу, щоб в мене ззаді було інформації більше, щоб я так сильно не розминав задній план. Що я роблю? Я закриваю діафрагму. Наприклад, поставлю зараз п'ять нуль, так? У мене тепер занадто темне зображення. Тепер я дивлюсь на експонометр. Якщо бачите внизу, знову ж таки, ось тут рухається позначка. І я опускаю витримку, допустимо, ще нижче. От. В даному випадку я бачу, що зараз в мене зображення вже знову ж таки таке, як мені необхідно. Але коли я роблю кадр, замітьте, тут в мене з'являється багато різної інформації. Тобто видно вже те, що в мене на задньому плані. Я порівняю зараз попередній кадр і цей кадр. Тобто, по суті, в мене один той ж самий кадр, але він буде виглядати зовсім по-іншому, по одній простій причині. Тому е, тут я ставив собі за мету розмити задній план, так, і е, виділити, скажімо так, цей основний об'єкт, який я хотів показати. А тут же ж е, я ставив собі за мету показати як і задній план, промалювати його, так, так і е, показати передній план. Е, наприклад, для того, щоб було ще більш яскравіше видно, е, що я роблю, я можу закрити діафрагму взагалі до десяти, це вже досить велике значення. Але я тоді стикнусь з проблемою, що мені треба дуже низько буде опустити витримку. Наприклад, з рук я би зараз ніколи в житті не зміг зняти ці кадри, тому що в мене він був би постійно розмитий. Наприклад, от я поставив таку витримку і діафрагму десять. Та? Відповідно, дивіться, в мене зараз на задньому плані видно абсолютно всі жалюзі, та? І видно все, що відбувається там. Коли ми використовуємо різні режими. Допустимо, режим А В, цей режим, коли ви регулюєте тільки діафрагму, ми використовуємо здебільшого на протязі цілого дня, тому що, скажімо так, в нашій роботі дуже часто змінюється світло, ми знімаємо то всередині, то ззовні, то хмарно, то ми повертаємося в сонячну сторону, повертаємося в хмарну сторону і так далі. Для того, щоб ми могли бути максимально продуктивними, ми стараємося більшість всього знімати в режимі такий А В. Коли в нас є творчі зйомки, коли все йде неспішно, коли я здебільшого бачу, що світло не міняється, тобто воно, ну, якщо міняється, то дуже поступово, відповідно, я тоді працюю в режимі М для того, щоб, скажімо так, максимально чітко передати те, що я хотів. От. А є ще один параметр в режимі М, який регулюється, да, допустимо, це ай ес о. А, якщо ви пам'ятаєте, ми про це говорили, це йде світлочутливість. Коли я, допустимо, беру об'єкт, а, наприклад, хочу знову ж таки зняти його не такій витримці, ну, я хотів би його зняти з рук, та, допустимо, поставив одну двісті п'ятдесят. Поставив ту ж саму діафрагму десять, тому що я таки хочу, щоб задній план було видно. Як мені можна ще цю картинку світлішою зробити? Саме за рахунок підняття ай ес о. Тобто ми піднімаємо ай ес о, наприклад, тут максимальне значення допустиме це тридцять дві тисячі. Я вам зараз на прикладі цього значення покажу, що таке, допустимо, неправильне ай ес о. Так? От я роблю кадр, і я бачу, Найбільше це буде видно якраз в темних ділянках. Якщо ви, можливо, бачите, я не знаю, наскільки це видно з цього, з, з фотоапарату, але а, тут е, все повністю покрите шумом. Тобто, коли я ставлю, допустимо, занадто великий ай ес о, а, в мене весь кадр починає шуміти. Відповідно, якщо я відкрию це ж саме зображення на великому екрані, на жаль, воно буде виглядати не дуже якісно. Через то а, треба завжди акуратно знімати і там, зважаючи на те, яка у вас камера, та, допустимо, використовувати максимально можливі її параметри. В даному випадку тут ідеально, якби я поставив ай ес о три двісті, наприклад, і поставив трошки більшу витримку. Все. Ось кадр, який в мене вийшов. Тепер дивіться, я вам покажу трошки більше про витримку, допустимо. Якщо я ставлю, допустимо, творчий ефект, який я можу добиватися, там, я, наприклад, виставив ай ес о меншим, так? Відкриваю більше діафрагму, і мені, наприклад, хочеться задати якийсь цікавий об'єкт. Я не знаю, можливо, ви бачили, у нас на сайті є час від часу такі цікаві поєднання, коли один об'єкт рухомий, а другий повністю нерухомий. Як ми добиваємося цього ефекту? Що ми робимо? Ми беремо, стараємося, допустимо, одну тридцяту витримку поставити, так? В даному випадку я, як приклад, візьму от таку от жовту, грубо кажучи, бумажку, так? І, для приклад, в момент, коли я буду знімати кадр, я буду неї проводити. Зараз ще раз, трошки ближче. Давайте тут, щоб було видно гарно. Тобто, от якраз цей варіант. Тобто, передній план у нас залишається чітким, а задній план у нас розмивається в русі. А, таким чином ви можете робити якісь цікаві зйомки, композиції, а, скажімо так, незвичні кадри, щоб розбавляти якісь свої серії або якісь прості кадри робити незвичними. Так. Є. Окей. А, давайте, можливо, ви ще трошки щось, можливо, у мене запитаєтесь. По режимам, я думаю, тут плюс-мінус все зрозуміло. Взагалі, я рекомендую вам, чим більше, якщо у вас є фотоапарат, взяти, включити той ж самий ручний режим і поекспериментувати, що робиться, коли ви робите те чи інше, допустимо, ті, ті чи інші маніпуляції. От, тому що теорія є теорія, але практика, коли ви в, вже в своєю, своєю камерою в реальних умовах зможете зняти, Тоді це набагато більш ефективніше. Для прикладу, я би хотів запропонувати для тих, хто нас вже постійно дивиться, спробувати вдома зробити такий самий кадр, як я, допустимо, робив зараз в кінці. Що вам для цього потрібно буде? Вам потрібно буде, щоб у вас витримка була в районі тридцяти, і діафрагму ви вже регулюєте відповідно до того, що у вас буде показувати експонометр, оця шкала внизу. Постарайтеся зробити, знову ж таки, поставити перед камерою якийсь нерухомий об'єкт, і, і за, позаду камери, допустимо, зробити якусь цікаву маніпуляцію. Тому це може бути, бути будь-що, допустимо, сама задача, що ви, скажімо так, могли це зробити більш цікаво. Та, можна, допустимо, робити перед камерою, так? Так. Якщо можете, зробіть якісь такі а, маніпуляції, попробуйте зробити якийсь цікавий кадр і, знову ж таки, скинути нам а, це в коментарях під цим відео. А, тоді буде, це буде означати, що вам дійсно вдалося, що а, ви зрозуміли те, що я розказував.